Арифметичні дії додавання та віднімання, множення та ділення, многокутник. Отже, сторінка тринадцята, працюємо з вами. Обчислюємо ланцюжок виразів і дізнаємося, якого числа святкують в Україні свято Івана Купала. тринадцять мінус дев'ять, дев'ять буде чотири, чотири додати двадцять – двадцять чотири, двадцять чотири додати вісімнадцять буде, ще раз, двадцять чотири додати вісімнадцять – тридцять чотири, сорок два, сорок два відняти двадцять два – двадцять, двадцять додати сорок вісім буде шістдесят вісім, і шістдесят вісім відняти шість буде шістдесят вісім відняти шістдесят два дорівнює шість. Отже, визначаємо, що свято Івана Купала святкують шостого червня. А ми з вами працюємо далі. Відступаємо від попередньої роботи чотири клітинки вниз, десять клітинок вправо, записуємо одинадцяте вересня, класна робота, каліграфічна хвилинка одинадцять, сто один, сто десять, сто одинадцять. І після цього прописуємо вирази п'ятдесят три на сторінці тринадцятій. Отже, у нас чотири вирази, записуємо їх. сімдесят п'ять відняти шість помножити на сім. сім помножити, відкриваються дужки, сімнадцять відняти дев'ять, закриваються дужки. Згадуємо порядок дій. Якщо у нас є множення або ділення, виконуємо в першу чергу. шість помножити на сім буде сорок два, і сімдесят п'ять відняти сорок два буде дорівнювати тридцять три. Якщо ж у нас є дужки, то виконуємо в них в першу чергу дію. сімнадцять підняти вісім буде, дев'ять буде вісім. сім помножити на вісім буде п'ятдесят шість. Другий стовпчик. двадцять чотири маємо розділити на двадцять два відняти вісімнадцять. двадцять два відняти вісімнадцять дорівнює чотири. Згадуємо, що в дужках в першу чергу двадцять чотири поділити на чотири буде шість. І другий вираз. сімдесят два поділити на дев'ять, додати шістнадцять. Спочатку виконуємо дію ділення, а далі додавання. сімдесят два поділити на дев'ять буде вісім, вісім додати шістнадцять – двадцять чотири. Отже, вирази ми виконали. Перегортаємо нашу сторінку, працюємо далі. Наступне наше завдання. На свято Івана Купала через вогнище стрибнуло дев'ять пар юнаків і дівчат, і ще окремо вісім юнаків. Скільки всього молоді стрибнуло через вогнище? Вибери з-поміж наведених виразів правильний варіант для розв'язання задач і обчисли. Отже, ми пишемо з вами задача п'ятдесят чотири.
Умову ми писати не будемо, нам потрібно тільки обрати правильний. Отже, у нас стрибнуло дев'ять пар юнаків і вісім юнаків окремо. Значить, нам підходить вираз два помножити на дев'ять і додати вісім. два помножити на дев'ять буде вісімнадцять, і вісімнадцять додати вісім буде двадцять шість. М молоді. Відповідь двадцять шість молодих людей. Це мається на увазі і дівчат, і хлопців. А ми працюємо далі. Виконуємо завдання номер п'ятдесят п'ять. Записуємо вирази п'ятдесят п'ять на сторінці чотирнадцять. Нам потрібно замінити, де можливо, дію додавання на дію множення. Отже, перший вираз подивились. Раз, два, три, чотири, п'ять можемо замінити. Можемо записати п'ять помножити на п'ять і додати двадцять. п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять, і двадцять п'ять додати двадцять буде сорок п'ять. Наступний вираз пишемо тридцять сім додати, рахуємо. Раз, два, три, чотири. чотири помножити на чотири. чотири помножити на чотири буде шістнадцять, і тридцять сім додати шістнадцять буде п'ятдесят три. І наступний вираз запишемо в другий стовпчик. Раз, два, три, ось, три числа вісім. вісім помножити на три і додати сорок один. <clears throat> вісім помножити на три буде двадцять чотири, двадцять чотири додати сорок один буде шістдесят п'ять. У нас далі йде з вами задача. Так і пишемо. Задача п'ятдесят шість на сторінці чотирнадцять. Отже, родина зібрала врожай слив, три ящики по шість кілограмів у кожному, а також ящик, у якому було три кілограми. Скільки всього кілограмів слив зібрала родина? Отже, пишемо три ящики по шість кілограмів і один ящик три кілограми. Якщо нас питають, скільки всього, ми малюємо нашу фігурну дужку з носом, куди його, куди вона його сує, яка сує його, куди його не просять. І пишемо розв'язання. Розв'язувати задачу будемо так само за допомогою виразу.
Тобто три помножити на шість і додати три. три помножити на шість буде вісімнадцять і додати три – двадцять один. В дужках кілограм. Пишемо відповідь. двадцять один кілограм слив. А ми тим часом працюємо з завданням номер п'ятдесят сім. Назви многокутники. Отже, у нас перше це йде ламана, друге коло, третє шестикутник. Да, шестикутник, перевірила. Чотири, четверте трикутник, п'яте це у нас ромб, шосте п'ятикутник і сьоме це у нас квадрат. Отже, у якого многокутника найменша кількість кутів вершини сторін? Дуже цікаве питання, на яке я хочу, щоб ви відповіли самостійно. А поки виконуємо вирази п'ятдесят вісім. Самостійно виконуємо вирази п'ятдесят вісім, а я поки підкажу вам, у якого многокутника найменша кількість кутів, вершин і сторін. Отже, порівняно з іншими фігурами, найменшу кількість сторін, кутів і вершин має трикутник. А ми працюємо з вами далі. Сподіваюсь, самостійно номер п'ятдесят вісім ви вже зробили. Отже, друкований наш зошит. Виконай завдання за зразком. два помножити на чотири буде вісім. три помножити на чотири – дванадцять. п'ять на шість – тридцять. сім на один – сім. Працюємо далі. Будь ласка. п'ять, згадуємо порядок дій множення в першу чергу в першому виразі, так? два, п'ять помножити на чотири буде двадцять. І сімдесят вісім мінус двадцять буде п'ятдесят вісім. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. І двадцять п'ять додати двадцять п'ять буде п'ятдесят. вісім, шістнадцять поділити на два буде вісім, і вісім додати двадцять сім – тридцять п'ять. двадцять поділити на п'ять буде чотири, і чотири помножити на вісім – тридцять два.
Для того, щоб порівняти, нам потрібно знати, скільки буде. три помножити на сім – двадцять один, а тут буде двадцять сім. Ставимо знак менше. Тут у нас буде одинадцять, і тут одинадцять, отже, знак дорівнює. п'ять на шість – тридцять, чотири на чотири – шістнадцять. Ставимо знак більше. Замінити потрібно так само, як ми вже робили. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять. чотири помножити на п'ять і додати дванадцять. чотири на п'ять буде двадцять, і двадцять додати дванадцять буде тридцять два. Наступний раз, два, три, чотири. три помножити на чотири і додати тридцять три. три помножити на чотири буде дванадцять. І дванадцять додати тридцять три – сорок п'ять. І останній шість помножити на три і додати двадцять п'ять. шість помножити на три буде вісімнадцять, і вісімнадцять додати двадцять п'ять – сорок три. До зупинки Максим іде дванадцять хвилин, а на автобус до школи витрач... на автобусі до школи їде в три рази менше. Скільки часу витрачає Максим дорогою на дорогу до школи? Отже, першою дією дізнаємо, скільки він витрачає на автобус. Якщо в три рази менше, дванадцять поділити на три дорівнює чотири хвилини. Пишемо, це їде автобусом. І тепер друга дія. Якщо він дванадцять хвилин іде пішки і чотири хвилини їде автобусом, то разом у нас виходить шістнадцять хвилин. Відповідь шістнадцять хвилин. І останнє. Ширина прямокутника два сантиметри, а довжина у чотири рази більше. Побудуй цей прямокутник, обчисли його периметр. Отже, спочатку маємо обчислити. Якщо в чотири рази більше, два помножити на чотири дорівнює вісім сантиметрів. Це у нас буде довжина. Отже, беремо в руки лінійку, креслимо прямокутник з довжиною вісім сантиметрів і шириною два. Ой.
Ось ми накреслили наш прямокутник, а тепер нижче обчислюємо периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін многокутника. Тобто ми можемо написати два, оскільки в прямокутнику протилежні сторони рівні, два помножити на два, додати вісім. Одна ширина у нас два, довжина вісім. два додати вісім буде десять. І два помножити на десять буде двадцять. Отже, периметр нашого прямокутника складає двадцять сантиметрів. Дякую, ми з вами опрацювали урок математики. Чекаю.